І відростали руки і ноги. Це може бути зараз. Знаєте, ми повинні держати фокус на любові Божій. Це не щось таке, да, він всіх любить. Ні, особливо він любить мене й тебе, бо ми в завіті, бо ми сказали: Ісус, стань моїм Господом і Спасителем. Якщо хтось дивиться це відео і він ще так ніколи не говорив, це дуже просто. Війди в завіт Божий, стань частиною, просто підніми руки догори і скажи: Господи, прости мені всі мої гріхи, які я робив вільно або невільно. Стань моїм Господом і Спасителем і зміни моє життя, як тільки ти можеш змінити. Я поздоровляю вас, тому що саме у цей час ваше ім'я і прізвище записано в книзі життя на небесах, так сказано в Біблії. І ви маєте право на духовні дари, на чудеса. А ті, хто давно з Ісусом, давайте мріяти, щоб Дух Божий працював через нас у робленні чуд. Давайте просто піднімемо руки. Давайте скажемо: Ісус Христос, Отець Небесний, Дух Святий, я прохаю Тебе, дій через мене чудесами і знаменами, тому що в Слові сказано, що коли я говорю радісну новину, коли я проповідую Євангеліє, то ти підтверджуєш моє слово чудесами. О, <laughs> дорогий Дух Божий, дій через нас. І я пророкую. Зараз у когось, хто дивиться це відео, робляться удалені органи. Вам удалили якісь органи хірургічним путем. Але що це для нашого Господа? Я пророкую, що через вас будуть відростати руки й ноги, будуть з'являтися видалені органи, будуть виростати нові зуби, будуть змінюватися щелепи. Прямо зараз я кажу, всякий неправильний прикус, всяке неправильне положення щелепи, відновися і стань таким, як запланував Господь. Друзі, хваліть Господа на всякому місці, тому що ми з вами храм хвали. Дійте в дарах Святого Духа.